Сьогодні хочу спробувати домашній догляд з ламінуванням волосся. Ось такий я собі купила. Тут на 1-2 догляду. Але я думаю, що на моє волосся буде якраз на один, тому що воно досить довге. Тут входить ось такі 4 флакончика. Це шампунь, бальзам, засіб для ламінування, а також олійка доглядова для блиску. Кажуть, що триватиме один місяць цей догляд. Ну що, спробуємо разом. Ви бачите, от я вчора мила голову, на другий день в мене вже вони такі пухнасті, і я хочу трошечки зробити їх більш гладенькими. Ну що, пробуємо? Промокнути рушником, потім нанести на 3-5 хвилин маску, бальзам, а потім після маски нанести тільки половину флакону цього засобу для ламінації на 10 хвилин, не змивати, висушити волосся та 2-3 рази пройтися праскою не більше 180 градусів. І потім нанести вже ці рідкі кристали гель для блиску. Так, я нанесла засіб для ламінування і зараз почекаю 10 хвилин, висушу з допомогою фену та потім вже хочу пройтися праскою. Там написано 3-4 рази. До речі, аромат дуже приємний цього догляду, такий як аромат професійного засобу десь в салоні.
Ось я вже висушила волосся, воно вже дуже м'ягесеньке, але, як бачите, ще трошки пушиться, тому зараз я пройдуся цією праскою. Я зробила на мінімальну температуру, тому що там написано 180, і я зробила собі на мінімальну, щоб <laughs> не дуже палити своє волосся. Взагалі мені вже подобається, вони дуже м'якесенькі, і цей аромат просто чудовий, мені подобається. Ось я закінчила свій догляд. Мені здається, для домашнього догляду це досить непоганий результат. Подивіться, які вони блискучі, які ось важкі, еластичні. Я зовсім трошки нанесла олійку, тому що я не люблю, коли воно так робить жирним ці кінчики. Тому зовсім трошки. Що я можу сказати? Мені дуже сподобалось, вважаючи, що я витратила всього 9 з чимось євро, майже 10. Догляд був зі знижкою, так він коштує 20 євро. Мені здається, результат досить непоганий. Тут в Італії такий догляд ламінування коштує 100 євро. Тому я вважаю, що для домашнього догляду досить непоганий результат. Звісно, ще треба подивитися, як це буде все носитися після миття голови та на другий день. Але мені вже подобається результат. Як вам? Я жодного разу не робила догляд у салоні, тому мені нема з чому порівнювати, але я бачила, як виглядає догляд салону на інших дівчатах, і мені здається, що досить непогано.